Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Яка ви для нього або якою він вас бачить? Така тема сьогоднішнього розкладу. Розклад будемо робити на три варіанти. Подивимось загальний фон ваших стосунків і розкриємо, а якою ж він вас бачить, хто ви для нього. Перед тим, як розпочати, пропоную вам поставити вподобаєчку, підтримати канал. Хто хоче залучитися до спонсорської програми з приводу вивчення карт Таро або особистих таких розкладів, які, можливо, нададуть вам якусь потрібну інформацію на тут і на зараз, є все в опису до відео. Ну що ж, а ми будемо починати. Перший, другий, третій, яка карта дивиться на вас, тайм-коди ось там в опису до відео. Починаємо. Одинички. Привіт. Так, загальний фон, кожен сам по собі, так? Дуже багато самоаналізу з обох боків і стосунки, які кажуть про те, що ви відлюдник, ваші стосунки картою відлюдник, це стосунки, які відбуваються у кожного самим по собі. Тобто це може бути і відстань, і немає з'єднання. Це якась така внутрішня консервація своїх думок про ці стосунки, як з одного боку, так і з іншого боку. Можливо, йде таке неспішне спілкування, комунікація, яка не має поки що якогось глобального розвитку або швидкості. Пишете іноді одне одному. Пишете, щоб одне про одного не забули, як з того боку, так і з іншого боку. Тобто ви іноді нагадуєте про себе, а потім через певний період часу вам нагадують про себе, і сказати, що це стосунки в класичному варіанті, ні, не можу так сказати, і не можу сказати, що це недавні стосунки. Це стосунки, скоріш за все, які вже якийсь певний період часу мають статус якогось визначення, завершеності, але не відпускання одне одного.
Тут намагання перелаштувати одне одного, переломити, нав'язати свою думку, залишитись зі своєю правдою, тому що тут немає завершеності, але і прогресу немає. І воно, якщо зібрати все докупи, я б сказала, що це скоріше як аркан повішений, да? Коли нічого не відбувається, але є присутність одне одного в житті. Він в цьому всьому, що про вас думає? Що про вас думає? Думки яскраві, думки гарні, думки чудові, прекрасні. І так дійсно є відстань. Він вас знає, розуміє, захоплюється вами, вашими діями, тим, як ви себе поводите, так, як ви несете себе. Ви неймовірно цінна жінка, ви неймовірно активна жінка, у вас є щось таке, що його захоплює, і він не може відірватися. Ви яскрава, ви, можливо, навіть десь його приголомшували своїми діями або своїм зовнішнім виглядом, тому що ви маєте таку яскравість, це харизматичність і зовнішній вигляд, і, можливо, навіть погляд, коли можете зупинити його. Але ви далека, ви далека і, можливо, десь прохолодна, тому що тут іде відстань розірвання людей в цьому всьому, якою він вас бачить. Бачить ушедший, бачить вашу спину, те, що ви уходите, або десь зачиняєтесь від нього, те, що ви вже відвернуті від нього, ви йому не додаєте, можливо, вже якихось емоцій, які були раніше, і він це дуже чітко розуміє, але, як ми вже подивились, відпускання як такового немає, якою він вас бачить. Бачить жінкою, яка зайнята своїми справами, яка, можливо, навіть віддає їм пріоритетність. І це, з одного боку, захоплює, з іншого боку, може ображати, а як же я, як же я, тому що ви не плекаєте його внутрішнього егоїста. Ви займаєтесь дійсно своїми справами, і у вас є характер для того, щоб розвернутися і піти, і такою він вас бачить. Якою ще він вас бачить? Пораненою. Людиною, яка не буде терпіти. Інша б стерпіла, можливо, якісь незначні факапи, незначні якісь уколи життя або образи, а ви не терпіли, ви якось тихенько, ви навіть не виясняли, і ви просто пішли, зачинили двері, причинили двері.
Не дивлячись ні на що, він бачить вас людиною гармонійною, людиною, яка, не дивлячись ні на що, ні на свої справи, ні на свої задачі, все одно його буде чекати або чекати від нього звістки. Він це розуміє. Перспектива ваших стосунків. Перспектива ваших стосунків. Якщо у нього вистачить сміливості дійсно поговорити з вами про всі помилки або всі непорозуміння, то це має поштовх на розвиток стосунків, але в найближчій перспективі я цього не бачу. Людина, яка знає, що повинна відбутися серйозна розмова, навмисно її уникає, тому що ця розмова може проштовхнути ось цю паузу, яка зависла, да, і про цей аркан підвішений, про який я казала, що розмова повинна відбутися, розмова, і вона зріє, вона є присутньою в повітрі, і є розуміння того, що дійсно треба поговорити, але він буде відтягувати цю розмову. Ну, тому що вона вирішить подальші ваші стосунки. Вам є що сказати. У вас дуже багато є речей, які ви йому можете пред'явити. Але в найближчий час ця розмова не відбудеться. Отака перспектива ваших стосунків на найближчий час. Порада вам. Порада вам. Я б так сказала, іноді, коли ви хочете проявити свої емоції в його бік, можливо, треба це робити. Ви себе прям зупиняєте і більш так сухо комунікуєте з ним. А навпаки кажуть, що іноді треба себе проявляти, показувати якусь ніжність, м'якість. Іноді, не завжди. Це не значить, що ви будете одразу розпливатися, але іноді треба бути м'якішою. І це йде як порада. Це буде така ваша маленька жіноча хитрість. Для чого? Ну, для того, щоб, можливо, якось оновити цей період, який занадто довго тягнеться в вашому житті. Я розумію, ви тут про серйозне, ви хочете говорити і розставити всі точки над «і». Але іноді це невчасно, або недоречно, або не треба фокусуватися саме на чомусь негативному, поганому. І оця емоційність, яку ви можете проявити, вона не буде скажімо так, поводом уникнути тієї розмови, але вона трошечки смягчить цей фон ваших стосунків. Двічки, привіт. Фон ваших стосунків. Спілкування активне, приємне, на хвилі, на гребні волни, <laughs> як то кажуть. Все подобається, все чудово. Отака енергія недавності стосунків, свіжості стосунків. Угу. Коли одне про одного нічого не говориться, або достатньо мало інформації, яка озвучується, такої правдивої, чесної, відвертої, а скоріш таке ілюзорне. Ну, у нас ще семірка чаш каже про інтернет-спілкування, коли ми можемо придумати на тут і на зараз щось більше, ніж ми можемо втілити в життя, така фантазійність, але це приємна фантазійність. Мало того, це такі стосунки, які вже мають певний період часу, але я не скажу, що вони дуже давні. Тут можуть люди навіть не зустрічатися в реальному житті, тут може йтись про спілкування. Багато спілкування, багато закритості. Навіть хочеться сказати, коли є тимчасові повідомлення, це коли ти пишеш, а через якийсь час вони зникають. Тобто це як обмеженість навіть чату вашого особистого з цією людиною, там, де все якесь нереальне. Але воно є, воно має вже свій якийсь досвід, він незначний, але все ж таки він в цьому всьому такий необузданий, впертий. Але в цій впертості є якась така дитяча безпосередність, ніжність і, можливо, розуміння. Людина, я б так сказала, людина, яка постійно з чимось не згодна по любим аспектам. Це те, що відбувається, те, як він бачить це життя, те, як він транслює себе. Він постійно, можливо, вам розказує про те, що там несправедливість, там немає правди. Воно не значить, що так воно і ну, немає, да, що воно по-іншому. Воно, може, так насправді і є, але він постійно фокусує на цьому увагу. І я б не сказала, що це таке внутрішнє незадоволення, але йому чомусь важливо це транслювати вам у вашій бесіді. Але він це робить достатньо Це як прийти додому після важкого дня і наскаржитися на те, наскільки був важкий день. Але це дійсно, це як у вирі світу така ниточка, яка вас з'єднує. Це поговорити про якісь речі. Ви вмієте слухати, а він цим може навіть користатися. Йому приємно про це говорити, розказувати, наскільки він молодець, а всі вокруг такі не дуже. Тому що для нього це важливо, це така риса характера. Яка ви для нього? Вибухова, вибухова, непередбачувана, достатньо хитра. І він оцінює вас як людину, яка його вивчає, яка ви для нього. Відверта, чесна, достатньо емоційна. Якщо у вас все погано, ви йому про це кажете. Якщо у вас все добре, ви теж йому про це кажете. Це відбувається достатньо експресивно. Мало того, він думає, що він вас розуміє. І, можливо, коли ви зустрілися, коли ви почали листуватися, тому що дійсно тут зустрічі я поки не бачу, зустрілися віртуально, то виникло таке відчуття, що ви одне одного досить добре знаєте. Давно і добре знаєте, тому що якось одразу залетіло оце спілкування. Якою він вас бачить? Працьовитою, щирою, ніжною, самодостатньою, зі своїми тарганами, зі своїми якимись складностями. От щирість, тут проглядається якась щирість, тут якась така відвертість, коли люди можуть одне з одним обговорювати якісь такі аспекти життя, коли не треба прикидатися, але й не треба, можна кожну ситуацію вивернути під себе або показати себе в якомусь більш гарнішому світі. Але тут іде про якусь таку достатньо щиру позицію до вас. Класна жінка, чому б з нею не зустрічатись? Вона працьовита, вона має, можливо, своє господарство, вона з цим порається, в неї багато складнощів, в неї було важке життя, вона поранена минулими стосунками, вона десь емоційна, десь вибухова, десь вперта, десь лагідна, десь вона проявляється достатньо відкрито, тут немає якогось там кінжалу за спиною. І він в цьому вас розуміє, тому що я кажу, що ви коли почали спілкуватися, якось одразу зрозуміли, що ця людина про вас. Угу.
Добре. Перспектива стосунків. Ну, якщо ви планували в найближчий час зустрітися, то можу вас, ну, огорчити, тому що тут зустрічі в найближчий час не буде. Тут іде планування зустрічі, але вона не відбудеться. Тут можуть стати перепони, як з одного, так і з іншого боку. І чомусь хочеться сказати, що занадто багато тих перепонів для того, щоб ви побудували якісь крепкі родинні стосунки з цією людиною. Угу. Тому що дуже багато і перепонів, і того, чого ви ще не знаєте. А що вам треба знати? Ну, щоб для того, щоб з'єднатися або зустрітися, треба ще чекати якийсь певний період часу. Це може просто пошатнути ваше спілкування в форматі того, коли буде, ну, навіть якийсь маячок на те, що є можливість зустрітися, а зустріч не відбудеться, це може пошатнути ваші стосунки, тому що тут же треба ще чекати буде. Ось. А потім знов чекати. Тому не будемо карти мучити. В найближчий час точно зустрічі не відбудеться. І треба дійсно чекати. Це таке терпіння, яке, можливо, і не вартує того, а можливо, і вартує. Тому що сказати, що тут про створення якоїсь родини, я теж не можу. От на зараз це ні. Спілкування. Порада вам. Порада вам. Полегше, жіночка, полегше. Не давіть, не намагайтеся переломити ситуацію. Ви долю не обдурите. І для того, щоб добитися свого, у вас є чіткий план, що це людина ваша, ви хочете бути для цієї людини парою або родиною, або, ну, кимось ближче, ніж на зараз є. Треба дійсно буде чекати, тому що це стосунки, в яких не потрібно давити, не потрібно дурити судьбу, долю, да? Не потрібно форсувати події, тому що я не скажу, що тут є якийсь нетерпець. Тут є обставини, які ви не можете змінити. І з цим треба буде зміритися. На дні в мене туз пентаклів, але шанс непоганий для того, щоб на подальше ці стосунки розвилися. Ось такий другий варіант. Ага, щось я заплуталась. <clears throat> Трічки, привіт. Фон ваших стосунків. Король мечів. Якийсь такий войовничий агресивний настрій вирує. Але хочеться тут уточнити і розкрити стосунки, які, можливо, на гостроті на зараз. Там, де треба щось визнати, або в чомусь зізнатися. Визнати і зізнатися. Час обсудити якісь речі, час зробити висновки, час відпустити. Стосунки, в яких чоловік чомусь лютує. І я не бачу тут прям стосунків. Це як двері, в якої вже от в одвірку нікого немає. І людина з того боку лютує, багато думає, але тут є ще жалкування за тим, що вже відбулося, і його не відмотаєш. З одного боку, він відчуває свою правду в цьому і свою правоту, а з іншого боку, він шкодує, тому що це як перейти якусь межу, за якою вже нічого не зміниш. Повернутися неможливо, це відмотати, розбачити. А ви в цьому всьому? А ви прийняли рішення. Ах, ти так? Ну, добре. А ви повелися на його провокації. А ви відвернулися. Не хочеш — не треба, а я знайду іншого. Я б не сказала, що це сварка. Тут, можливо, був якийсь приступ ревнощів з його боку, або якась неадекватна поведінка, достатньо жорстка, груба, брутальна, на яку ви зреагували. А так, то окей. Тому що вашої присутності цьому немає. Тут є така відвернутість. Мені буде і так добре самою. Окей. Добре, добре. Яка ви для нього? Яка ви для нього? Жінка-мрія така сама, як і він. Жінка, яка не побоялась якісь речі сказати йому в обличчя. Жінка, яку він, можливо, недооцінював в якихось аспектах. Класна ціна, неймовірна, і він вас втратив. Він вас відпустив або відпускає, а воно дуже складно. Високо цінує вас, як і таку Самодостатню, яка не залежить від нього, і розумну, яка може сказати якісь речі, які йому більше ніхто не може сказати. Можливо, він якийсь керівник і достатньо такий запальний, і всі його слухаються і ходять там на полусогнутих ривками, а ви тут посміли, да, заперечити. Якою він вас ще бачить? Не дивлячись на те, що ви така войовнича, у вас є такий елемент дитячості, ніжності, приблизькості. Ви жінка, яка втілює в собі багато-багато знань, досвіду, свого якогось індивідуального бачення і значення, тому що ви якась, можливо, творча натура, можливо, якась активна в чомусь, у вас багато знань з різних напрямків. І в цьому ваша перевага, тому що тут іде як недооціненість, можливо, вас сприйняла людина як інших в своєму житті, а ви йому показали, дали на горіхи і пішли собі геть. Він шкодує, він вас оцінює, і в цьому він вас дійсно оцінив, коли вас немає поруч. Він розуміє, що і ви і така, і така, і така. І тут дуже багато таких позитивних якихось аспектів у ваш бік. Давайте подивимось перспективу подальшу ваших стосунків. Перспектива ваших стосунків. Ну, щось напише однозначно. І такий, знаєте, з напіввідкритим забралом. Привіт, як справи? Чи там в тебе все добре? Якби і нічого такого, але все ж таки зробив перший крок. Зненацька, в той самий момент, коли ви не будете очікувати, він проявиться. Чомусь хочеться сказати, що це буде така глибока ніч, коли ви вже, може, будете спати. Людина щось вам напише. І це дійсно може подовжити ваші стосунки, тому що ось це таке недолуге привіт, як справи, або в тебе все добре, може привести більш імпульсному енергії, іншій енергії, зміна енергії в спілкуванні, коли є такий інтерес, його закручує оцей вир. Угу. Порада вам цьому. Граєте, граєте, але не загравайтесь, тому що людина вартує уваги. І ви це знаєте.
Не треба ображати, не треба доколупувати, не треба бити тоді, коли вже з'явилась перша кров. Як то кажуть, це коли пройдена якась точка невозврату, не треба це повертати і добивати ногами, я б так сказала. Людина з'являється, не грайте, оцініть його. Це як теж якась мужність з його боку зробити перші кроки. Тому що тут іде така боротьба самолюбств, коли людина не потерпить, якщо об нього будуть витирати ноги. Це не буде така гідна помста, щоб він там зробив, не зробив, сказав, не сказав. Можливо, це таке прийняття, коли бути хитрішою. Так, я б тобі ще щось би сказала, але, можливо, не буду, тому що я все ж таки тебе ціную як партнера більше, ніж людину, яка там десь спалахнула і набалакала більше, ніж потрібно. Угу. На дні в мене восімка жезлів. Як би там не було, все може зненацько змінитися в будь-який момент. Ну, тобто написати, це така раптовість, це коли не очікуєш, а воно збувається, відбувається. Це про те, що ми не можемо передбачити все і контролювати все. Іноді треба відпускати щось для того, щоб пройшов час, іл улягся, і ви щось для себе зрозуміли, або просто заспокоїлися. Хоча мені дуже імпонує ваша позиція. Я пішла, у мене все чудово. Ну, ось так. Що ж, дякую вам, що були зі мною. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали, вам знадобиться. А я вас обіймаю. Па-па!